Пані та панове, вітаю, з вами Антон, U S A Ukraine U A, і в цьому відео ми будемо намагатись начепити на мікрохаб від Unity Tactical ЛЦВ від Штайнера. Будемо чіпляти на верхню планку, де в нас може роз... бути розміщена як наша мушка від Unity Tactical. Так вона виглядає, так. Так. Чи можна розмістити штейнер, так, наш dbal. Dbal у своїй е, на комплектації десь з кріпленням до планки Пікатіні з таким фастексом, так. Такі два е, рідних болта, так, які можна закрутити. Ми їх е, поки залишимо на цьому місці. Та з, я от не пам'ятаю, чи з платформою разом. Платформа — це виключно ця річ. Це в нас планка до ліхтарика, вона купляється окремо, також виносна. Чіпляти потім ми будемо на планку Пікатіні на цві. У нас повинно це виглядати таким чином. Так, давайте будемо. Е, чому я залишив ці два бовтика та ці? Тому що е, така це буде залежить, коли ми будемо кріпити планку Пікатіні до верхньої планки, так, нам потрібно, щоб ці два е, бовти змогли стати разом з, з рідними, ну, мабуть, стануть з рідними бовтами. Чи якщо ці не встануть, будемо намагатись використовувати ці для кріплення дбала до верхньої, до самого мікрохабу. Так, я вже розкрутив. Одразу скажу, що розкручується дуже так, ну, важкувато, тому майте надійний інструмент, і вам, можливо, потріб-, буде потрібен ще молоток. Так, тому давайте почнемо. Давайте будемо зараз перший раз. Так, нагадую, що на цю планку можемо підклю-, чи мушку також. Так, бовти в нас якраз отвори співпадають. Давайте зараз прикинемо. А якщо ми будемо використовувати ці бовти? Я, я гадаю, що краще буде використовувати саме ці, якщо вони в нас от встануть. Ні, вони в нас не, Не підходять. Тому у нас є один варіант використовувати рідні болти Штейнера. Так. Будемо використовувати рідні болти від Unity Tactical, тому що все ж рідні від Дбала не підійдуть із-за розміру, за великого розміру зверху. Так, я тобто, так, є. Так, і ця частина. Так, також нагадую, що краще за все додатково використовувати лактайт для додаткової фіксації болтів. Ну, таким чином у нас виглядає. Трішки дотягнемо. І у нас одразу ці болти не будуть, їм нічого не буде зашкоджати. Якщо ми використовували би від балу болти, то верхня площа так прикривала би місце у цьому, цьому проміжку, так, і ми би не, не змогли зафіксувати а, сам мікрохаб до планки Пікатіні, так, з верхньої. Так, таким чином у нас це буде виглядати. Зараз зафіксуємо його зверху. Так, у нас є така, така платформа. Є раз, є два. У цілому дотягнути. Ну, так. Ну, краще вже, тому що все треба добре затягувати. Ну, таким чином. Далі у нас кнопка від Unity Tactical для управління і для SUREFIRE.
До щелчка. Ну, кнопка використовуємо подвійну. Це в нас ліхтарик, це в нас контроль Л Ц В. Ну, таким чином зараз це буде виглядати. Також на нашому ліхтарику додаткова кришка, яка додат-, е, одразу дим, а, маскирує так, щоб у нас не можна було демаскувати, тому що внутрішня, а, ну, внутрішній бензель буде бліщати, да, відблискувати. І захист самого бензеля від міх-, механічних пошкоджень. Тому такі наліпки ще. Ну, якщо вам цікаво більш детально щось по цій конструкції всій, можете написати. Я проконсультую, підкажу, що йде і як придбати. Слава Україні! Бережіть себе! З вами Антон, U S A UKRAINE U A.